Цієї суботи на Майдані Незалежності знову розбиратимуть барикади. Таке рішення ухвалили на спільному обговоренні деякі сотні організацій та Автомайдан. Та не всі згодні з цим, зокрема, хто за жодних обставин не хоче лишати свої намети на головній площі міста. Натомість багато активістів воліють будувати нову країну вже поза межами Майдану. Що призвело до цього розколу і що чекає на барикади та намети в центрі Києва? Далі розкажуть наші журналісти.
Чи є життя після Майдану? На це питання різні відповіді. Дедалі більше активістів, які вершили Революцію Гідності, залишають Майдан Незалежності. Бути корисними суспільству можна і не створюючи заторів у центрі Києва, впевнені у третій сотні самооборони. Більше того, на думку координатора сотні, Майдан сьогодення має небагато спільного з тим, яким був цієї зими.
Майдан поступово себе дискредитує. І, на жаль, якщо ми залишаємося на тому Майдані, який він зараз є, ми так точно також дискредитуємо і себе.
Новим місцем дислокації третя сотня обрала Київську фортецю. З ініціативи Київської міської держадміністрації одна з башт перейшла у користування сотні, щонайменше на 5 років. Але зараз фортеця у жалюгідному стані. Для життя приміщення непридатне, адже потребує реставрації, капітального ремонту, підведення комунікацій тощо. Утім, активісти не мають наміру так це й лишити.
З допомогою влади, якісь там ініціатив від громади, ми могли би дати життя цій занедбаної фортеці. До цього жили бомжі, були трупи собак, тут таке сміття, ну, тут все це було в дуже занедбаному стані і багато ще треба працювати.
Наступної суботи, 26 липня, третя сотня планує масовий суботник, до якого приєднаються і волонтери, і громадські організації. Запрошують до участі і усіх небайдужих киян. У міській держадміністрації це схвалюють, обіцяють, постійно допомагатимуть фінансами. Депутати сподіваються направити енергію Майдану у творче русло. Якщо б усі активісти перебралися у фортецю, це місце отримало б нове життя.
І адміністрація дослухається, і ми, як депутати, підтримуємо. І хоча Київ зараз абсолютно без грошей, бюджет дирявий, але якісь гроші ми знайдемо для того, щоб справді там і створити гідні умови, і відремонтувати, і створити там чи музей, чи ще щось.
Самі ж активісти сподіваються створити тут центр підтримки добровольців АТО. І зараз збирають кошти на потреби армії, передають на схід медикаменти, спорядження і навіть шоколад. Мріють про реабілітаційний центр для учасників бойових дій та школу військово-патріотичного виховання. Поза барикадами вже давно діє і автомайдан. Революціонери на колесах вже давно залишили український дім і створили полігон на Трухановому острові. Більшість автомайданівців – люди з певним рівнем доходів, тож вони у фінансуванні не мають потреби. Територія, на якій базується автомайдан – власність його координатора. Екстрім-парк став і тренувальною базою, і складом, і місцем спільних зустрічей та конференцій для колишніх майданівців. Проводять тут і тренування. Для цього облаштували 3-кілометрову смугу перешкод.
Такие забеги на полосе выживания, как Козак Челлендж.
Который показывает, насколько молодой человек способен преодолеть эту полосу препятствий, с одной стороны, а с другой стороны проводится постоянная тренировка автомайдановцев и евромайдановцев, и некоторые ребята из самообороны посещают для того, чтобы держать себя в физической форме.
Більше того, тут навіть зберігають шини, у разі, якщо знадобляться. База автомайдану у 20 хвилинах їзди від центру міста, тож мобільності загін на колесах не втратив. Справ у них вистачає і зараз. Допомагають силам АТО, доставляють посилки від родин бійців на схід, привозять необхідні медикаменти, бронежилети, прилади нічного бачення. Крім того, автомайдан уклав меморандум із головою люстраційного комітету і тепер відстежує, як проходить перезавантаження влади.
Майдан займається двома міністерствами. Це Міністерство охорони здоров'я, по-перше, і служба ДСНС. По-друге, ми займаємося також Запоріжжям, тому що Запоріжжя – це прифронтова зона, дуже багато скарг звідки находять, тому що в тому місті і в тій області жодним чином не була проведена люстрація.
Автомайдан співпрацює з деякими організаціями з Майдану. Нещодавно дійшли спільної думки прибрати частину барикад. Пропонують приєднатись усім, хто зараз живе на площі. Щоб збудувати нову країну, замало звести наметове містечко. У цьому згодні і сотні самооборони, і Автомайдан, і місцеві очільники. Перезавантаження влади не забезпечать самі лише барикади в центрі міста. У міськраді розповідають, що не буде ані силових розгонів, ані примусових переселень, ані репресій. Але люди у наметах мають відповісти на одне запитання, хоча б самим собі.
А ви впевнені, що ви можете хоч щось зробити, щоб справді натиснути на владу? Підтримки киян ви не маєте, вас всього 600 людей.
Про Революцію Гідності, вважає депутат, мають нагадувати квіти і меморіали, а не шкарпетки на сушарках та клумби, перетворені на грядки. Лілія Ржевська, Олексій Дрісов, ТVi.